І всім хайтон, з вами я Лайтон, і ми сьогодні записуємо Божественні сили. І це вже вроді 12 серія. На екрані у вас зараз пише відлік. І це Божественні сили Лайт, в яких кличе нас Джоні. На днях, я думаю, що... Ну, у нас вже сюжет почався. Ой. У нас здесь сюжет почався, що навіть почали, я не сказав. Ну, зараз прийду. Так. Коротше, погнали! Так. Нас кликав Джоні. Тільки день є, певно, на дворі, як завжди, в нас в кожній серії. Як він вчить нас, то він на дворі. Ну, кірка скоро зламається, мідна кірка. <coughs> Так. Чекаю. Посох Лайта. Записка якась. Вроді Жорік дав мені. Який урок ти хочеш? Практика чи щоб тобі щось розказав? Розказав! Розказав. Розказав. Ок. Жду. Хм. Думає. Ну слухай, знаєш, чому я не літаю високо і довго? Чому ти не літаєш високо, високо і довго? Жду. Не треба, певно, того піти. То Жорік. Жорік покидає гру. Тому що у мене відібрали мій посох. Ага. А, цей. Це стандартний. А, у мене такий самий є. Накрутиться синхронічно. А я був найсильнішим. Ех, були часи. І мені дали. Тобі дали.
Зараз відображу мій колишній посох. О! Йо, який гарний. Жовтий. Десь такий бачив. Цей посох — це посох енергії. Во, я вас зараз. Та я бачив його. Бо я вже не пам'ятаю, де я іменно бачив. День зробився. І чекаємо. У мене його відібрали і запечатали мені половину моєї сили. Ах, вони. Пузирки, пузирки, пузирки. Чекаємо. Розказати, чому запечатали і відібрали посох? Ну та. Що це за запитання таке? От то білий краситель. Я був найсильнішим. Ти вже то вроді говорив. А, вот то причина? Ти був найсильнішим? Я міг ходити по світах. Угу. Понятно. Ти думаєш, що є портал? Но. Що є? Портал є, там і що то? Жорик приєднується до гри. Цей портал веде в ад. Ну і веде він в ад. І треба, певно, до Жорика піти, як він приєднався до гри.
Коли я до нього піду. Так. Жду. Бляха. Але цей світ і ад, і ще є Енд. Це все один світ. Легенда. Вон. То всі ці всі світи, ад, Енд і наш світ один. Ми його називаємо світ. Але я міг ходити по інших всесвітам. Угу. Пон. Я був в одному. Два варіанти. Жорик пише два варіанти. Та Б. І там були одні створіння. Які там створіння були? Стоп, що? Які теж вміли ходити по світах, як і я. Угу. Як я залізаю? Ну нічого. Так. Вміли ходити по світах, якісь существа невідомі. І вони хотіли захопити всі всесвіти. Просто за створіння такі. Всі всесвіти хотіли захопити вони. А я знищив той світ. Знищив світ, майстер Джоні. Тобто я його поглинув. Не буду давати коментарі до того, коротше. Поглинув світ, ага. І моя сила примножилась, так? Чи зникла? Стала сила моя ще сильніше. Значить, ти у нас супер-пупер жорсткий челік, коло якого треба триматися. Якщо не будеш коло нього триматися, то капець тобі. А коли я повернувся в свій світ, тобто цей світ, оцей, те, що ми в ньому живемо.
Я бігаю. Я вже роздивився ти з ким. Так, чекаємо. То тут глави гільдії відібрали у мене мій посох і запечатали мою силу. Глави гільдії. Наче якісь тут гільдії будуть. А гільдії десь мають жити. Я був не проти. Рахуй. Рахую. У мене відпуск. Відпуск. Пон. Коли ми вже закінчимо розмову, я вже хочу йти. Так. Ждем. Я б взагалі вибирав тільки не практику, а того розмови. Розмови тут супер. Так вже 25 років. Досить мало. Відпуску в мене було. Угу, досі відпуск. Нормально. На 25-й рік твій везучий, в тебе є тепер учення. Лайт. Так. Причому мені 3567 років. 3567 років, пон. Мда. Скільки то можна було жити? А як то? То що до нашої ери. Хоча я думаю, що ще 5 років. Що ще 5 років? Ні, не вмирай. Хіба пенсія скінчиться? Він до нашої ери жив. Бо наша ера. Я піду заберу посох силою і піду тобі по світам. Собі по світам. Вот, дивіться, наша ера. От тут во наш 2023 рік. І от тут во минуле. Десь, не знаю, в яких роках, невідомих роках він народився. Лайт!
Я не знаю, за яку ти тут еру говориш. То я і підписчикам об'ясняю, якщо що. Так. Ну, в цьому світі. Як він чує мене? Так, ну, в цьому світі. В цьому світі. Вже ера сьома, а кожна ера це 10 тисяч років. А, то я помилився, він тільки одну еру живе. Десь четвертину ери живе. Ого. А який зараз рік? Який зараз рік? Мені цікаво. Якщо йому стільки вже років. Чекаємо. Ніч. 3571 рік і сьомий місяць зараз. Чекайте, якому він? Скільки він років, значить, в нашій ері вже живе? Тіво зараз, зарішній. Во зараз вас пораховано. Цифра написана. Але. Ні, в якому році він народився, так. Але. Що, але? Якщо брати всі світи. Скільки їх тих світів? Де я був? Так то Джоні. То мені 78 976 вроді. Да, я вже старий. То мені скільки? Майже 12. О 12 серпня якраз буде 12. Якщо не знали. Ти ще малий. Ти то людина більше 100 років не живе. Ти не людина.
Рідко хто має 100 років. Так. Ну. Ну що, я вже хочу йти. Мені треба до Жори заскочити. Думаю, поки все. О, добре. Так, де там, бляха, до Жори треба йти. Потім ще щось розкажу. Ок, так. Туда вроді, так? Жорік. Привіт. Привіт, Лайте. Привіт. Я Лайт. Як я поняв, тут твоє житло, та? Біднуватенько. Я хочу тобі дещо сказати. На днях я думав, що пора би мені піти в мандри з дядьком Крамаджо, тому що я, як скелет, хочу подорожувати по краях і лісах по містах. Та перед тим я хотів би подарувати тобі дещо. Невеличкий подаруночок. Шматок декату. Декат. Спасибо. Що це таке? Кристал. Спасибо за дарунки. Та ще один меч. Пообіцяй, що ти будеш доглядати його. Добре. Як рідного сина. Кого? А, це ж корова. То Джоні говорить. Корова як... Корова обзиває. Я тобі можу довіряти. Напиши. Добре. Баунті. Тримай. Чому? Тут. Міцно його. Добре. Чи тримаю. Пробую. Де він? Уф!
Погибель. Це меч мого батька. Гострота 3, сила вогню, да, незламність 3, мародерство 1, відкидання 2. Йому 6 тисяч років. Ну, не більше, ніж А, ні, більше, ніж Кремаджо, чи ні? Вроді не знаю. Ой, не Кремаджо, а Джоні. Скільки? Погибель. А не можна хоча б користуватися? А де ти? Во. Метр складає. Вечеря, типа? Та? Пригощайся. Прощальна вечеря буде, певно. О, борщ хочу. Ой, я не можу. Ай! Жорик літає теж. Ох, ніби поїв. Люблю тут сидіти. Да, я теж зараз побігаю. Лава опікає тебе. Ну да, лава опікає трошки. Ти її відчуваєш. Угу. Жорік. Як вона заряджає тебе. Немов ти і є лава. Взагалі якісь цитати від поет. Що? Мізки в лаву. Меч в лаву можна? А ні, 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 не буду все ризикувати. Берегти треба. Я бачив. Що ти бачив? Бляха, я зараз. Що в тебе є проблеми з захистом. Так. Є. В тебе немає щита. Ну, тримай. В останні хвилини життя. Життя, ти ж йдеш подорожі. Згадую про щось добре. І він тебе може врятувати. Не стрибай! Ні! Будь ласка, не стрибай.
Не стрибай. А тепер мені пора йти. Доглядай Снікерса і дядька Джоні. Снікерс приєднується до гри. Два варіанти. Один. Стій, не йди, будь ласка. Другий варіант. Добре, прощай. Стій! А? Не йди! Ти точно впевнений, що я ще потрібен? Дуже. Пішов. Бах. Йди звідси. О. Пон. Брат, не йди. Снікерс пише. Він в безпеці. Вже тут. Брате. Я додому йду. Ой. А як додому вернутися? Нас тут зйомки. Я його найду і телепортирую тебе. Добре. Ти пехнеш. Ох, там брат. Давно таким не займався. К. Капець. Снікерс. Де Джоді? Ех. Куди він пішов, я не знаю. Але щось дуже сумне. Ну і на такій ноті ми будемо закінчувати. З вами був Лайт. Я. Точніше, я. Я Лайт і Снікерс. Що з тобою? З вами був я, Лайт, Снікерс, Джонні. Всім удачі, всім пока-пока. До нового відео. І ці інакші серії. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока!